Вітаю! Традиційно ми вважаємо Григорія Сковороду українським мислителем. Але особисто я його твори цитую в перекладі. В попередніх відео вони всі в перекладі на українську мову. Тож тут одразу виникає питання, навіть низка питань. Якою мовою тоді писав Сковорода? І якщо він писав не українською, то чому ми його вважаємо українським мислителем? І я ось навмисно заглянув у московську Вікіпедію, і там про нього кажуть, як про першого філософа в Московській імперії, і вважають його наполовину московитом, наполовину українцем. З одного боку, ми вже звикли, що вони все намагаються привласнити, але тим не менш, де ж насправді правда? І чому, якщо читати його в оригіналі, то буде здаватися, ніби ти якоюсь московською читаєш? Принаймні, зі мною так трапилося, оскільки я не настроєний читати такі тексти за так званим київським ізводом. Тож давайте спробуємо розібратися, чому ми його вважаємо українцем і чому нам доводиться перекладати його твори на українську. Приклад з історії. Був такий німецький філософ, науковець та священник Альберт фон Лауінген, або просто Альбертус Магнус, який жив у 13 столітті. Писав він свої твори латиною. Тож сучасному німцю, так би взялось, якби він взяв би зараз його твори, йому б довелось би перекладати ці твори німецького філософа на німецьку мову. Але від того, що він писав латиною, він не перестав бути німецьким філософом. Не дивлячись на те, що і Німеччини тоді, як окремої держави, не існувало. І Альма-Матер його знаходилася в Падуї, тобто теперішня Італія, а не в Берліні чи Мюнхені. Та й помер він не в Німеччині, а в священній Римській імперії. Але це все не заважає німцям вважати його саме німецьким, а не італійським філософом. Лише приблизно через 2 століття так Мартіном Лютером була перекладена Біблія на народну німецьку мову. І це було поштовхом для розвитку вже німецькомовної німецької літератури. А до того, як ми знаємо, мовою науки, філософствування та теології, здебільшого в західному середовищі це була латина. Думаю, ви розумієте вже, на що я натякаю.
Тож якою мовою писав Сковорода? У нас в Східній Європі відбулася або відбувалися подібні процеси, але, як завжди, з відставанням на декілька або пару століть. На наших землях латина була менш поширена, і таку роль відігравала саме церковнослов'янська мова. Тож і становлення літератури, яка писалася саме народною українською, теж відбулося із запізненням. Такий вже більш серйозний старт розвитку української літератури саме народною мовою приписують Івану Котляревському, який жив майже на півстоліття пізніше Сковороди. А сам Григорій Савич не став, на жаль, ось тим імпульсом для розвитку народної української літератури. Він продовжував писати свої праці, скажімо так, церковно-слов'янською або ще її називають староукраїнською мовою. Ну, звичайно, там були домішки всякого. Зараз складно розібратися, це потрібно бути фахівцем, мовознавцем. Звичайно, ця церковнослов'янська, вона була пронизана так званими українізмами. І принаймні ось так про це пише дослідник Дмитро Чижевський, я зацитую. Українська література 16 і 17 століть – це правда церковно-слов'янщина, але цілком виразної своєрідної української редакції. У Сковороди ми зустрічаємо деяку модернізацію цієї української редакції, але вона залишається українською. Коли я брався читати щось від Григорія Савича в оригіналі, мені особисто воно більше російську нагадувало. Але я не є експертом і тим більше не натренований так відрізняти, де є київський ізвод, а де не київський ізвод, а різниця в тому, повірте, є. Тому нам, звичайним смертним, можна спокійно читати Сковороду в перекладі на більш сучасну українську мову. Що ще важливо нагадати собі, це те, що будь-яка жива мова, вона змінюється. Тож навіть так звана народна мова також зазнала змін за останні 4 століття. Да навіть за одне століття вона зазнала змін. Хто би знав, що там через декілька століть у нас будуть фемінітиви. <laughs> І все це важливо пам'ятати, коли хтось вам тицне пальцем на нібито російськомовність писанини Сковороди. Бо воно ніби й схоже трохи на російську мову, бо все ж таки це одної, так би мовити, родини мова. Але це зовсім не так.
То чому ми вважаємо Сковороду українським мислителем? Можемо виокремити такі три базові пункти. Перше – це те, що мова його творів, хоч і церковнослов'янська, але все ж таки була пронизана отими українізмами, які, як кажуть експерти, походять саме із української народної мови. І це такий собі український варіант церковнослов'янський. Другий пункт важливий – це зміст його творів, які пронизані українською культурою того часу. Також він був вихованцем тодішньої Київської академічної спільноти. Це важливо пам'ятати. І третій, такий останній важливий пункт – це те, що Григорій Савич народився та помер на нашій землі. Тому його справедливо вважають українцем. Звичайно, можна додати ще декілька, але ці пункти насправді є дуже важливими. Якщо узагальнити, то Сковорода має всі зовнішні ознаки тодішньої приналежності до українського народу. Так, на жаль, нас багато переплетено із тодішньою Російською імперією, але маємо, що маємо. Але він від цього не перестає бути українцем, і це важливо пам'ятати. Тож можна пробачити йому також той факт, що він не став Котляревським чи Шевченком свого часу і не розпочав творення літератури на народній українській мові, яка була б корисна зараз для національно-визвольної боротьби. Бо зміст його текстів був більше направлений саме на містику, на внутрішню природу людини, на якісь більш такі загальні, а не локальні проблеми. Є в Сковороди одна байка «Щука і рак» називається, яку ми зараз наостанок зачитаємо. І ця байка привідкриє нам його тодішнє ставлення до вітчизни. Щука, натрапивши на солодку поживу, жадібно її проковтнула та раптом відчула заховану у ласощах утку, що застрягла у її нутрощах. Рак все здаля примітив і на ранок, побачивши щуку, спитав: «Чого це ви, пані, сумні? Де подівся ваш кураж?» «Не знаю, брате, чогось сумно. Думаю, щоб розвеселитися, попливсти з Кременчуга на Дунай, набрид Дніпро». «А я знаю джерело вашого суму», – сказав рак. «Ви проковтнули утку. Відтепер вам не допоможе ні швидкий Дунай, ні плодовитий Ніл, ні золоті крильця». Сила або суть. Рак точну правду мовить: без розуму і за морем погано, а мудрому чоловікові весь світ рідний край. Скрізь йому і завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі.
Воно йому сонце у всі часи і як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживляє місце. Не вигнанець, а подорожній. І не вітчизну кидає, а лише змінює її. Змінює її. Куди прийшов, тої землі син, бо несе в собі народне право. Як бачимо, для Сковороди весь світ – це рідний край. І якщо людина мудра, то їй всюди добре, бо мудра людина є носієм добра. А не добре тій людині, яка ведеться на приманку світу, на якій, якщо вона спокуситься так на гачок цього світу, що є пожадливістю очей, пожадливістю тіла і пихою життєвою, і тоді, от коли людина спокусилася, як та щука, тоді цій людині зле всюди, куди б вона не попливла, бо вона вже на гачку. Отаку ідею передає нам Сковорода. І можна з ним погодитись з тим, що де б ми не були, ми маємо зберегти оцю внутрішню гідність. З цим маємо точно погодитись. Але мені особисто складно погодитись, що людина всюди себе може добре почувати. Але так він мислив. Ми можемо погоджуватися з ним, можемо не погоджуватись, це вже наша справа. Однак саме такий його погляд і відрізняє від того ж самого Тараса Шевченка, для якого поняття рідної землі було зовсім на іншому чуттєвому рівні. Але якщо нагадаємо собі, що Сковорода був мандрівником, а для того часу це трошки не так, як зараз, то для такого стилю життя така філософія дуже навіть підходить. Бо куди б ти не прийшов, люби ту землю і тих людей, серед яких знаходишся. Але, ну, це насправді дуже класна ідея, але ж ми просто живемо зараз в такий час, що не всюди можна піти, так, і далеко не всюди нам буде добре. Наприклад, українцю в Московії чи серед змосковщених добре не може бути. Ну, зараз. Як і праведнику серед нечистивців. Звичайно, якщо ти українець, це ще не означає, що ти праведник. Але якщо ти праведник, то точно розумітимеш, що теперішній дух московського міра є за всіма ознаками від нечистого. Однак Сковорода він так ось мислив. І така от була його особистість. Тим не менше, дякую, що додивилися до кінця. Дякую за вподобайки, за підписки і думки в коментарях. Сподіваюся, що ми можемо якісь зробити для себе позитивні, корисні висновки і щось більше дізналися вже про Сковороду.
Я думаю, також варто розуміти, що він жив трошечки, трошечки давно, і, ясна річ, можливо, він не сильно підходить під наші вже погляди, як то має бути українцем бути. Тож треба змилосердитись стосовно цього і прийняти ситуацію, яка вона вже є. Але Сковорода все одно залишається нашим мислителем і філософом. А вам до зустрічі в наступному відео.